Блажений провісник Божий, схиляю коліно перед іконою Твоєю святою, прошу, убережи душу мою від корисливості, злості та смутку. Благаю Тебе, святий Хреститель, спаси мене від хвороб, що опанували моє тіло. Попроси благословення Господнього на небесах, бо Ти стоїш поряд з ним і заслужив довіру свою, і дар священний за діяння великі та благочестиві. Убережи та зціли від усіх хвороб злих, що долають тіло моє. Не дай нечистому затьмарити душу мою. Хай я вихвалю ім'я Твоє, нехай славлю на весь світ, о смиренний пророк, хай буде на все воля Господа. Амінь. Блажений провісник Божий, схиляю коліно перед іконою Твоєю святою. Прошу, убережи душу мою від корисливості, злості та смутку. Благаю Тебе, святий Хреститель, спаси мене від хвороб, що опанували моє тіло. Попроси благословення Господнього на небесах, бо Ти стоїш поряд з ним і заслужив довіру свою, і дар священний за діяння великі та благочестиві. Убережи та зціли від усіх хвороб злих, що долають тіло моє. Не дай нечистому затьмарити душу мою. Хай я вихвалю ім'я Твоє, нехай славлю на весь світ, о смиренний пророк, хай буде на все воля Господа. Амінь. Блаженний провісник Божий, схиляю коліно перед іконою Твоєю святою, прошу, убережи душу мою від корисливості, злості та смутку. Благаю Тебе, святий Хреститель, спаси мене від хвороб, що опанували моє тіло, попроси благословення Господнього на небесах, бо Ти стоїш поряд з ним і заслужив довіру свою, і дар священний за діяння великі та благочестиві. Убережи та зціли від усіх хвороб злих, що долають тіло моє, не дай нечистому затьмарити душу мою. Хай я вихвалю ім'я Твоє, нехай я славлю на весь світ, о смиренний пророк, хай буде на все воля Господа. Амінь.